Топ-3 вправи, без яких ваша дитина не розвине креативність. Перша вправа – це малювання музики. Вправа розвиває емоційну грамотність, слух, увагу, а також загальну творчість. Вімкніть музику, яку любить ваша дитина. Попросіть її намалювати те, що вона чує, образи, які вона бачить, і почніть з питання: як думаєш, якого кольору ця мелодія? Наступна вправа має назву «Володар слова». Вправа вчить аналізувати, шукати нові зв'язки та нестандартні рішення. Візьміть кілька різних книг, відкрийте їх рандомно на різних сторінках та випишіть 5-10 абсолютно різних випадкових слів. Пізніше створіть з цими словами речення чи навіть маленьку розповідь. І головне, робіть це з дитиною разом, щоб їй було цікавіше та на початку вона відчувала себе більш впевнено. Остання вправа – велетень ліліпут. Або для більш старших дітей її ще можна назвати гіперболізація. Ця вправа допомагає запам'ятати матеріал і плюс розвиває здатність мислити нестандартно. Навмисно збільшити чи зменшити об'єкт вивчення або його частину так, щоб дитина подумала, як змінюються його властивості, на що це впливає. Пофантазуйте на тему, а якщо цей об'єкт пофарбувати в інший колір, або ж переставити на інше місце, що в нього можна додати, або що можна прибрати. Шановні батьки, ваші діти народжені зі здатністю до творчості, пізнання та креативу. Їх просто треба трохи підштовхнути до прояву їхніх творчих здібностей і створити для них сприятливі умови, як у нашому онлайн-центрі «Математик». Вчителі сприяють природньому розвитку креативності дітей.